Доброго дня, малята! Привіт, зайчику! Куди це ти зібрався? Матуся послала мене по моркву, але я не знаю, де вона росте. Малята, давайте допоможемо зайчику знайти моркву на городі. Різні овочі ростуть по-різному. Ось огірки та помідори. Вони ростуть на кущах. Якого кольору помідори? Червоні. Якого огірки? Зелені. Зайчик не їсть ані огірків, ані помідорів. Де ж нам узяти моркву? Ми ж на городі, а її не видно. Виявляється, морква росте на городі, але вона сидить у землі, а на грядці видно тільки її зелений чубчик. Треба потягнути за нього. Ось і морквинка. Вона маленька, помаранчева і тверда. Малята, зверніть увагу на те, що на городі ще залишились овочі. Вони, як і морквинка, заховані в землю, а зверху ми бачимо тільки зелені кущики. Як ви вважаєте, хто це сховався від нас? Це картопля. Її підкопують лопатою, адже в кущі вона не одна, і за хвостик її не витягнеш. А от бурячок витягають, як і морквинку. Овочі треба класти обережно, щоб не пошкодити, не вдарити. Тоді вони будуть краще зберігатись, і їх вистачить на усю зиму.